А зараз у нас на телефонному зв'язку є Микола Коханівський, це командир добровольчого батальйону ОУН. Він перебуває у Києві, але підтримує зв'язок зі своїми бійцями, які перебувають на передовій. Отже, пане Миколо, доброго здоров'я. Сергій Мельничук, Громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, яку ви маєте інформацію стосовно Донецького аеропорту станом на зараз?
Ну, я вчора ще практично був в окопах. Кількість обстрілів і їх якби щільність, вона збільшилась за ці декілька днів в рази. Сьогодні наші на Пісках відбивають чисельні атаки сепарів, навіть часом вступають в візуальний контакт. Артилерійський вогонь не припиняється саме по Пісках, по аеропорту тим більше, ту частину, які утримує, зокрема, і бійці мого батальйону, також ретельно з танків і градів, також працює ураган, як по Піскам, так і по аеропорті. Тобто ми не бачимо, що відбувається саме в арсеналі, але нам на допомогу в Піски прийшла рота з 93-ї бригади, і знаємо точно, що 93-я бригада атакує Донецьк. Штурм почався ще вчора. Ну, це те, що мені доповідають мої бійці, і те, чого свідком я був, наприклад, ще вчора. Угу.
Скажіть, будь ласка, чи є поранені серед бійців ОУН?
Так, є поранені. Сьогодні поранило одного з бійців на самій важкій позиції, де, як я вже казав, ведуться навіть візуальні вже бої з супротивником. І на аеропорті у нас також вчора ми мали поранення. Але поранення, які лікуються, тобто не важкі.
Скажіть ще таке запитання, <clears throat> чи знаєте ви, які з'єднання російської армії зараз беруть участь у взятті Донецького аеропорту?
Я не можу точно це коментувати, але знаю точно з усього, що там з оперативної інформації, яка й до нас, зокрема, як підрозділу, який захищає Піски, захищає аеропорт, надходить, що туди заїхало дуже багато їхньої техніки. Я про це вже коментував, що наша артилерія не в змозі, хоча дуже старається їх погасити. І, в принципі, доволі вдало у нас це виходить, але її настільки багато, що всюди не можемо заглушити їхню техніку. Це, і працюють їхні спеці артилерійські, але, на щастя, наші спеці їх переважають. Тобто це помітно. Ну, якби я безпосередньо сиджу в окопах, то я бачу, як вони б'ють, вони не вкладають в нас, але точно помітно, коли глушаться їхні позиції.
Пане Миколо, якщо говорити про добровольчі батальйони, чи вистачає бійцям саме добровольчих батальйонів боєприпасів та медикаментів? Тому що, наскільки нам відомо...
Боєприпасів вистачає, з медикаментами ми самі себе також забезпечуємо, автівками ми забезпечуємо і вивозимо своїх поранених самі. Єдине, що нам не вистачає зброї. У нас немає ніякої артилерії, і часом, от зараз У нас дуже багато в мене добровольців, які хочуть приїхати, а деякі вже приїхали в Піски, і я не можу їх забезпечити навіть стрілецькою зброєю. І це є велика проблема, тому що люди сидять по підвалах і не можуть приймати участь в бою. Тому, користуючись нагодою, дуже прошу дати дозвіл, щоб ті бригади, які воюють зараз, видали добровольцям, які не озброєні зброєю, щоб ми могли їх послати на позиції. Оце є велика проблема, я вже криком кричу, що дайте нам зброю, тому що бажаючих дуже багато захищати як аеропорт добровольців, так і Піски. Але не вистачає зброї, і це просто якийсь, я не знаю, як це навіть назвати.
Зрозуміло, дуже дякую за надану інформацію. Отже, Микола Коханівський.